Всім доброго дня! Дуже цікава інформація з приводу перевезення дітей в автомобілі. Згідно з правилами дорожнього руху, заборонено перевозити дітей з ростом менше 150 см без використання спеціалізованих утримуючих систем. З початку жовтня цей стандарт було змінено до 145 см. Штраф за порушення цього правила становить 510 гривень. Повторне порушення цього правила 750 гривень. Але важливо відзначити, що закон не передбачає процедури вимірювання зросту дітей інспектором поліції. Так що це породжує серйозні запитання, а яким же чином і хто буде визначати зріст дитини? І ще дуже цікаве питання. А якщо доросла людина нижча зростом, ніж 145 см, як її перевозити? Дякую.